Жила була маленька сніжинка. Ось така. Діти, як можна її описати? Яка вона? Маленька, пухнаста, біла, холодна, сніжна, гарна. Разом зі своїми сестрами Сніжинка жила у великій пухнастій хмарі. Мати Хмарка дуже любила своїх донечок. Вона обережно носила їх над землею і все показувала і розповідала їм. А сніжинки у мами були дуже допитливими. Що це за велике жовто-біле коло на небі? Що це? Так, це сонце. Яке воно взимку? Чи багато тепла посилає землі? І чому? Взимку сонце знаходиться низько над горизонтом. І це означає, що промені сонця проходять через більш товстий шар атмосфери, що може призводити до розсіювання світла. Взимку дні стають коротшими, і тривалість сонячного світла скорочується. А якщо в зимовий період є сніг, він може відбивати сонячні промені, збільшуючи відбиття і зменшуючи зігріваючий ефект. Сніжинка хоче пограти з вами в гру «Розкажи про зиму». Вона у вас запитує, якою буває природа взимку, діти? Взимку дуже холодно. Природа наче засинає. Земля, дерева, кущі – все вкрито товстим шаром пухкого снігу. Хутро у звірів узимку стає густішим, теплішим і набуває світлішого забарвлення. Хижаки, лисиці, вовки весь час проводять в пошуках їжі на полюванні. Діти, Сніжинка запитує, хто на зиму змінює колір хутра? А хто з вас знає, які звірі взимку сплять? Яке дерево залишається взимку зеленим? Чи сподобалася вам казочка про пригоди сніжинки? Що найбільше запам'яталося?